Дорогі українці, зараз в Полтаві ще тривають роботи після удару минулої ночі. Станом на цей час відомо про 17 людей, які постраждали. Усім надано допомогу. 22 людини врятовані. Під завалами шукають ще людей. Станом на цей час у списку загиблих, на жаль, 8 людей. Мої співчуття рідним та близьким. Загалом тільки у ніч на цей день було застосовано росіянами 165 ракет та дронів різних типів. Окрім Полтавщини, під ударами були Харківщина, Дніпровщина, Запоріжжя, Донеччина. Одеса відновлюється після вчорашніх ударів по центру міста. Там були пошкоджені музеї, філармонія, багато історичних будівель, відомий одеський готель. Під ударом в Одесі були не тільки українці, але навіть норвезькі дипломати, які працюють в Україні. Всім у світі зараз варто думати про життя, про спільну роботу, про тиск на агресора, про наближення справжнього миру. Миру, який Росія не подарує, миру, до якого їх можна тільки дотиснути. Дотиснемо. Слава Україні!